Гості. Приїхала і Наталочка моя, зірочка моя любима, дочечка.
Вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастячка, здоров'ячка, щоб твої мрії збувалися.
Дякую, моя сонечка. У нас одна мрія на всіх зараз, щоб було мир. Одна мрія, та все буде, то не, то не проблема.
Відео знімемо. Так, ну що, ми заходимо. Так, в цьому ресторані я должна була святкувати свої тридцять років. тридцять. І відмінила в останній день, тому що я завагітніла. І тепер мені тридцять п'ять, і я все-таки тут святкую свій день народження. Головне, ну, надіюсь, не вагітна.
Слід мій серебряний, дивіться, який красивий. Я серебро люблю, це для мене моя слабкість.
Да, да.
Мої любі. Дякую, моє сонечко. Ви мене найкращі. Я вас люблю дуже-дуже.
І я тебе люблю дуже-дуже.
Приємно дуже. І Людуськи привезли, а ну що Людуськи там? О, фен, щоб красавицею була в нас, дивіться. І люди, люди подарунок привезли всім, нікого не обідали.
Вона ж любить.
Ну то таке.
О, так тобі по- а молоде.
Та на всі на дворі шашлик жарять там. І сваха приїхала вже. Всі з'їжджаються потрошку.
Боже, що ж це тобі привезено? А ну, бабуся, подивись. А,
Мамо, дзвонили, тобі привіт передавали, кажуть, щоб бабуся почаще історії розказувала. Кажуть, нам дуже-дуже інтересно, як ти розказуєш.
ой, увійшло.
Подкривала шохвенери всі люди, прибрала, позакривала. Ну, у нас ревізор тут робить.
О, а ну, що ж це привезено тобі?
Вон диви, які тухлі.
Чую. М, Оце мама все, мама все купила, і так красити що.
Красо, дітям радість. Це хрещена. Ти куми тут, как тут. <laughs> Да?
З днем народження, кума.
Спасибо, мої золоті. Дякую.
Куди ти Де ми побили?
Всі вовремя якраз. Та ми гулятимемо, мої дорогенькі, не на цій хаті, а рядом що. Бо що то тут люда не дасть довго й посидіти і лізтиме дуже на стіл.
Не бери його з дороги сюди ноги.
Так ми в сусідній там накриваємо, мої дорогенькі.
Розібрала, порозкидала.
Щоб таким було твоє майбуття, щоб щасливою бути, як мале дитя, і солодким життям радіти. І кращі кращі подарунки, а ось наші родинці.
Та вона нам не мішає.
Та воно бабі не піде.
Та ми ж, щоб довше ж посидимо. А воно ж у нас може ляже спати, це вже третій день перемінила, спить, дякувати Богу, Господи. В одинадцять засинай до семи утра.
Ух ти!
Ну, вже показати парти дивись.
Да? О, показуєш, хрещена привезла набори он їй.
Сяці які.
І ту холю, як Золушка, тільки треба батарейку ставити, ще це буде
Всередині.
Бума... А, зеркало.
свіркати. А Федька, да?
А, де він?
До курі на дворі.
На дворі? Прийшов.
Я б
Так.
С днем рождения.
Дякую, Федя. Дуже приємно. Так, що здвигаємо? Видвигаємо. Вже ждемо, поки всі зійдуться. Так, і Люда знімає, що.
Дивіться, яка вона красива.
Красиво.
Я була дивна.
А вона тільки тик-тик, сюди, туди. Да. Тик-тик, сюди, туди.
Ти так сміялась, як вона викинула хвост і лампочка зверху. Бачила?
Задавака, задавака, бабусина.
Ні, ну Федя дивився, як. Викинула сама, така стоїть, хвіст так, і лампочка зверху.
Це вже пальма большая. Баба в молодості теж з пальмою.
Спочатку потрібно зав'язати випити, потім нажати і дати п'ять. П'ять обов'язково. Давайте заново.